Мені просто страшно.
Що ж це робиться, що всім страшно, всі так бояться.
Ні-ні, це вони будуть боятися.
Да, давайте, давайте так, щоб...
А я ні, я, на жаль, якось майже у мене...
Я думаю, це на щастя, бо, слухайте, ці всі сороміцький фольклор бояться до сих пір. Я настільки була, знаєте, ну от ми з Олександрою говорили, просто вражена, що зараз, ну можна навіть про це зараз буде поговорити, тобто настільки йде несприйняття.
Камеру включіть. О, нарешті. Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень. Ми сьогодні будемо про чоловіче тіло говорити. Да? Тому що Ірина Ігнатенко, етнолог, кандидат історичних наук і письменниця у нас в гостях. А останній раз вона нам розповідала в цій студії, наскільки я пам'ятаю, про жіноче тіло. Ну і природньо для підтримки гендерної рівності ми маємо тепер про чоловіче поговорити. Доброго здоров'я, дякую, що прийшли.
Доброго здоров'я.
Дивіться, а ми всі дорослі люди розуміємо, що сильна стать – це жінки, а слабка – це чоловіки. Ну, просто жінки заради спокою соціального якби погоджуються формально, що чоловіки сильна стать, і так, ну да, ви молодці. Насправді ми ж розуміємо. Так от у 200-300 років тому українців як взагалі чоловік і жінка співіснували? Жінки розуміли свою силу, чоловіки розуміли свою слабкість, свою другорядність? Чи навпаки чоловіки були під тією ілюзією, що вони керують процесами, а жінки якби, ну окей, якщо ви так думаєте, то так, продовжуйте так думати.
Ну, насамперед, офіційно, звичайно, існував патріархат, так? Тобто те, що ви зазначили, що чоловік – це головний, відповідно, жінка має йому підпорядковуватися.
Угу.
Але на практиці були різні варіації. Наприклад, якщо говорити про взаємостосунки чоловіка і жінки, які починалися в шлюбно-сімейному житті вже так по-справжньому, так, коли сходилися битва двох статей, так би мовити, але до цього потрібно було ще цей шлюб укласти.
Угу. Та.
Власне, одружитися і вийти заміж в традиційному суспільстві було надважливо. Тобто тут, знаєте, якісь особливі там, ну, не знаю, інтимні моменти, якась, ну, кохання, любов, так, вони були важливі, бралися до уваги, безумовно, але були не головними.
Кохання.
Головне це було виконати написану предками ще заздалегідь до твого народження стратегію життя. Яка це стратегія життя? Народився, охрестився, одружився, лишив після себе нащадків і помер. Тобто, якщо людина вибивалася з цього графіку, все, вона була ізгоєм в суспільстві, з нею ніхто не рахувався і так далі. Тому як тільки молодь, дівчата і хлопці досягали статевих, власне, ну, зрілості статевої, так, суспільство їх готувало до шлюбу, до того, щоб вони собі обирали дівчину, власне, хлопець собі обирав, ну і, відповідно, дівчина хлопця.
Привадити потенційного жениха було, ну, власне, знаєте, ішли всі засоби можливі і неможливі.
Угу.
Звичайно, це краса, дівчата наряжалися, вмивалися, власне, всякими там травами, чепурилися, намиста, все таке інше. Намагалися і показати хлопцю, що вона вправно і співає, і танцює, от, і, власне, може бути гарною господинею. По деяких регіонах були відомі такі, якби, ну, спільне спання хлопців і дівчат на вечорницях. Це теж показати, що вона, власне, ну, вже готова до шлюбу, може собі дозволити, щоб хлопець її обійняв, поцілував.
Угу.
Але ще така дуже цікавинка – це любовна магія. Тобто наші прабабусі, до слова, як і прадідусі, теж використовували любовну магію. Що робили? Ну, наприклад, вважалося, що взяти якусь, ну, частинку з тіла чоловіка, найбільше це в хід йшло волосся, так?
Угу, угу.
І, власне, різні маніпуляції з цим волоссям. І, значить, говорилися замовляння, які були на те, щоб ти, власне, не міг ні робити, ні спати, ні інших любити, а тільки про мене одно б думав і так далі.
А тільки про неї.
Але були, ну це ніби, знаєте, зі знаком плюс, так, тому що вони були налаштовані на те, щоб, власне, викликати симпатію і створити сім'ю в кінцевому рахунку.
Плюс.
Але були зі знаком мінус. Це коли дівчата, наприклад, якщо хлопець зрадив, так, або обіцяв одружитися, одружився, але не на ній, і так далі, мстилися.
Угу.
І мстилися, ви знаєте, наші прабабусі знали найбільш болючі місця, можливо, навіть сказати, одне місце у чоловіка, так, це, власне, зробити, як казали на Поліссі, остуду. Тобто, власне, викликати <clears throat> імпотенцію.
О, красиве слово. Остуда. Зараз якраз зима, тут зараз застуди, а тут є остуда.
<laughs> Так.
Ага, я зрозумів.
Викликати імпотенцію.
Угу.
Імпотенція – це була дуже велика проблема для чоловіка не тільки через призму інтимного, особистого, родинного, але й навіть соціального. Тобто це була для жінки дуже вагома причина, наприклад, аби розлучитися. Так, тобто навіть якщо він одружувався, а статево не жив своєю жінкою, і це, до речі, абсолютно серйозні речі, зберігають, власне, такі відомості, судові архівні справи, коли жінка, так, от і навіть я собі от в своїй книзі «Чоловіче тіло у традиційній культурі українців» ці судові справи друкувала, як уривки з них.
Угу.
Тобто, наприклад, от одна з реальних справ, так, однієї родини. Дівчина вийшла заміж за хлопця, він не міг з нею здійснити статевий акт, як вона писала, природнє естественне совокуплення, так, яке, власне, від них і вимагала вся громада, тому що вони мали лишити після себе нащадків. Він не міг, власне, ну, позбавив її цноти пальцем, так, а їй, ну, заборонив про це будь-кому говорити.
Ну, все природньо, да.
Але він так нічого не міг, власне, вдіяти, ну, скажімо, своїм тілом, так, нездоровим, їй погрожував, бив, а у шлюбу не було дітей. І, відповідно, ну, цькували цю жінку, цькували, цькували, батьки залякували, так. Врешті-решт, можете собі уявити, вона терпіла 17 років, так, тобто можна ще позаздрити наскільки, або навпаки, І врешті-решт вона не витримала і пішла, власне, до суду, де написала, власне, розписала ситуацію і просила розлучення, що вона не може жити з різних причин, так, із морального тиску, із такого, із такого, і яка причина. Але слів було недостатньо, тобто викликався лікар і чоловік, і цей лікар робив обстеження. І що таки дійсно лікар зафіксував, що, власне, статевий орган того чоловіка знаходиться в такому, власне, стані, що він не може бути активним, так, для статевих стосунків.
Угу.
Їх розлучили, йому заборонили одружуватися вдруге, натомість вона таке право отримала. Відповідно, і знаєте, є різні такі ситуації життєві.
Тобто якась цивілізація, якесь 21 сторіччя ви розповідаєте. Дуже так воно, ну, за винятком 17-річного цього проміжку, воно абсолютно якби як і зараз би людина могла б так зробити.
Ну да. Ви знаєте, це, я думаю, що просто вже цій жінці не було іншого вибору. Тобто, якщо стільки років вона терпіла, так, і вже терпець урвався.
Ну да.
Інколи самі чоловіки зверталися до суду, так, от теж в судовій справі така, значить, історія, що чоловік звертається до суду і каже, що він не може жити своєю вже другою дружиною, тому що підозрює свою першу дружину, що вона йому зробила на остуду, і просить її прикликати до суду, і щоб вона визнала, що, власне, що вона в тому винна, щоб вона відробила, раз вона зробила.
Назад.
Да, тобто і такі, знаєте, якби судові справи, вони показують, власне, і взаємостосунки. Ну, певні етнографічні матеріали дають відомості про те, що чоловіки теж могли бути безжалісними. Був такий етнограф Володимир Гнатюк, академік, то він знайшов такі відомості, що якщо хлопець хотів засватити дівчину, їй пропонував, вона відмовила, то міг взяти десь відрізати її волосся, так, і покласти в труну до покійника, і вважали, що вона буде наступна, тобто покійник її забере з собою.
Слухайте, я вас що хочу спитати. Ну, таке дурнувате, я би сказав. Ну, відьмацтво, для мене це достатньо позитивне явище. У мене є підозра, що ну, якась немаленька кількість українських жінок, вони відьми. Але це така просто у мене уява, да? А ви це вивчали. То ви мені скажіть, а воно діяло, оці волосся, оці відрізання? Оте, що в Україні українці називають, вона робить. Ти що, не знаєш, вона ж робить. Оці всі історії, знаєте, коли читаєш «Конотопську відьму», то ти бачиш це не як казку, а як реальне життя. Вони не обговорюють оці всілякі жахи, як можна сказати, як ти знаєш. А вони так, а ти, так це ж, ну, вони для них це тобто для українців норма. І відтак ми з цього розуміємо, що і Гоголь це писав як про норму, і Булгаков, хоча він російськомовний, але народжений в Україні, який тут жив, описує там майстера Маргарита абсолютно як, ну так от просто.
Наскільки це відповідає дійсності?
Ви знаєте, от, власне, це ще ви зачепили ще одну тему, бо в мене теж от вийшла ще книжка, яка називається «Народна медицина і магія українців».
Зафіксованій дійсності.
Бо я як професійний етнограф-польовик, я їздила по селах і, власне, з цими людьми спілкувалася.
Так.
Ви знаєте, справа в тому, що я глибоко переконана, що от певною мірою така здатність від природи, так, тобто щось робити і відробляти в українців є. Навіть той факт, що скільки було і заборон, так, з одного боку і висміювань, і є плюс альтернативна медицина, але народна медицина, так, власне, магія, вірування в те, що людині можна щось зробити, наслати, вона при всіх, так би мовити, медичних показниках, аналізах крові і всього іншого здорова, але кажуть, вона там чахне, сохне, втрачає інтерес і не можуть зрозуміти, власне, що з нею робити, як її лікувати, як діагностувати. Або навпаки, знаєте, діагноз чітко відомий, а не можуть вилікувати, тобто, що людина вже не підлягає, да? Тобто вже треба її готувати, власне, до того світу.
Угу.
От. І коли якраз, знаєте, все ніби безсиле, і людина вже фактично, ну, списана в цьому світі, так, то якраз ніби, знаєте, як, от, знаєте, як сірі кардинали, які дивляться, а потім виходять з тіні, починають відроблювати, допомагати це людям.
І допомагає.
І це допомагає, то, звичайно, це одне з тих причин, чому люди вірять, вірили і продовжують вірити.
Ні, ну козаки-характерники, та сама історія, що описані якісь випадки, що як треба вітер, то він виходив і якось вітер з'являвся. І це, ну, це описано, наскільки це є магія, наскільки це є правда, наскільки неправда, ми не знаємо.
Власне,
Але купа літератури є.
ви знаєте, тут, бачите, з огляду на результат, тобто навіть не тільки от якісь вигадки, а реальні історії реальних людей, які розповідали про те, що там, наприклад, ну, діагноз рак, все. Сказали те, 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 то робити, або туди, туди водити, шептати, було зроблено, людина вилікувала, а лікарі взялися за голову, як це можливо, це просто неможливо пояснити.
Угу.
Тобто людина хоче, не хоче, а вона мусить в це повірити, що існують якісь інші енергетики, да, чи інші планети, чи інші, по-різному це можна трактувати, але це ефективно і може людину вилікувати. І ще одна причина. Наші предки, вони жили, розумієте, в гармонії з природою, були її частиною цієї природи. І я думаю, що, власне, дійсно природа могла давати якусь силу. Навіть зараз кажуть, коли ми втомлені, знесилені, треба десь поїхати чи в ліс, обійняти дерево, постояти.
Угу.
Да? Тобто це людині допомагає на якомусь енергетичному рівні. Я думаю, що цього відкидати не все те, що матеріальне, воно реальне. Тобто є реальне те, чого ми не бачимо, і, можливо, його набагато більше. Тобто я, звичайно, не матеріаліст, так, при тому, що я не впадаю, знаєте, і не вірю багатьом речам. Чому не вірю? Тому що на цьому може бути, знаєте, багато шахрайства. І Багато різних коли спекуляцій, заробляння грошей.
О, так. Ну, слухайте, їдемо по місту Києву і читаємо просто «лікую рак». І це так, як ніби отак вилікувати.
Ви знаєте, я би радила це минати, тому що одна з
Я теж вважаю, що це абсолютно неприпустимо, і навіть я думаю, що поліція має якось звертати увагу на це все, на цю рекламу, очевидно, яка може призвести до смерті. Бо людина не пішла до лікаря, а пішла до того знахаря і померла.
Насправді, ви знаєте, ті люди, які мають от певну, скажімо, енергетику, як вони кажуть, абсолютно, більше того, вони вважають, що це для них хрест, який вони, підкреслю, змушені нести.
Вони себе не рекламують.
Бо після контакту з кожним хворим вони себе погано почувають, вони знесилені, вони мусять самі себе якби восстановлювати.
Так.
Тому вони не шукають реклами, вони не пишуть, що там приходьте.
Да.
Знаєте, це якісь такі канали інші, коли хтось десь почув, вилікували, ти тому сказав, і воно пішло. Вони не потребують клієнтури.
Дивіться, ну і яке мало бути чоловіче тіло для української жінки? Українське чоловіче тіло – це такий дядько, такий крутий, да? Це що цінилося? Те, що ну, в всіх культурах цінилося, да? Сила, там, зріст там, і так далі.
Значить, в моєму дослідженні якраз є окремий розділ, тобто які чоловіки були бажаними. Ну, насамперед, знаєте, все треба, от коли аналізуєш наявні етнографічні джерела, фольклор стає зрозумілим. Тобто бажані і красиві були ті, це український стандарт краси, тобто, а не виключення з нього.
Так. Панове, записуємо, дівчата, хлопці, записуємо. Стандарт краси українця.
Значить, загалом стандарт такої української вроди – це він мав бути чорнявий, це він мав бути з вусами або з бородою, він мав бути або з оселедцем, я перепрошую, але з волоссям обов'язково.
Так. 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 Ну я не підходжу, я вже все. Так. Я ушел из большого секса, все.
Так, тобто він мав бути не за великим, але не за низьким, але корінастим. Для чого? Для того, щоб гарно працювати.
Працювати, да.
Так, це очевидно. Деякі жартівливі пісні, вони були налаштовані на те, щоб і, значить, і в хаті робив, і те, і те, але щоб і те, і товстий був, так, тобто,
І той товстий, тобто не довгий, а широкий.
от, тобто навіть, да, щоб і василечком пахнув, тобто, щоб люльки не курив, так, тобто видно, щоб, ну, гарний мав запах, не було якихось так.
Всі запам'ятали? Ага.
Тобто, знаєте, і завжди краса асоціювалася з молодістю, щоб був молодий, щоб теж брови були на шнурочку, так, як у дівчини, і личко, щоб теж було біленьке. Це все, власне, дівчину приваблювало. Але що цікаво, це треба підкреслити, при всій такій зовнішній привабливості, так, на перше місце, і це взагалі, знаєте, ну, Навіть не тільки для хлопця, але й для дівчини виводилося, ну що з того, знаєте, є така, що треба бути роботящим, треба працювати, тобто не з лиця воду пити.
Угу.
Є така чудова пісня, яка починається з того, що яка дівка гарна, і хлопці в вікна заглядають, щоб тільки на неї подивитися, а в неї такі в хаті безлад, і кури її хату замітають, на два городи обробила, тільки одна диня уродила, і свиня двері прокусила. Ну, в общем, що все не так багато.
Все.
І в кінці йде висновок, що хлопці, не заглядайте, нема нащо, хоч красива, так ледащо. Тобто оцей такий народний, що, власне, краса красою, а життєві реалії, так, і, знаєте, прагматична така сільська культура. Ну і, звичайно, як колись, так і тепер красивим був чоловік, який мав гроші, а в традиційному суспільстві значить, хлопець грошей не міг мати сам, бо він ще був не самостійною одиницею, а мали його батьки. Тобто, якщо родина була заможня, так, відповідно, вже це підвищувало як його, так і її шанси на одруження і заміжжя.
Угу.
Тому, власне, навіть і намагалися ріднити і одружуватися. І це, знаєте, були навіть такі теж трагедії, коли, можливо, хлопець щиро і чесно кохав дівчину, хотів одружитися, а батьки ставали, так би мовити, в таку, знаєте, позу, що ні, ми тобі не дамо ні благословення, і в нього просто не було виходу.
Ну, багато, да. Да, ну.
Там не сватай Горпину, сватай Ульяну. І йому просто не було куди діватися. Тобто громада, вона...
А варіантів ослухатися майже не було.
Фактично ні. Чому? По-перше, що він міг абсолютно без грошей, без ніякого економічного підґрунтя, ну от він з нею одружиться, кудись втіче, куди вони підуть, за що вони будуть жити.
Да, без грошей, да, він ніч. Угу.
Це перше економічне. А друге – це моральне. Дуже боялися ослухатися батьків. Знаєте, в традиційній культурі навіть казали, що батьківське благословення або батьківське прокляття. Тобто, якщо тебе прокляли, особливо мати, що не одружися з нею сину, я прокляну, це вже було дуже страшно.
Да. Все, кінець. А були випадки кохання, коли дівчина закохалася в хлопця і плює на все, на батьків і йде з ним спати? Таке взагалі описано десь?
Ну, ви знаєте, це якраз, можна сказати, був для неї найгірший сценарій. Як правило, покритками, тобто дівчина, яка втратила цноту до шлюбу і завагітніла, а потім народила позашлюбну дитину, як правило, це більше в жіночому тілі в моїй книзі описано, так і ставало.
Угу.
Тобто от вони молоді, вони закохані, так, тобто все воно, знаєте, як...
Ну да, романтично, красиво, да.
А знаєте, це ж відомо, що жінки, дівчата люблять вухами. Він: я тебе люблю, я на тобі одружуся, яка ти, і все тобі зірку з неба, і там обійняв, там поцілував, там же...
Да. І все.
І вона йому повірила, як же йому, лебедику, не повірити, правда? Тобто, і все. А молоді, здорові, скільки там треба разів, щоб завагітніти насправді.
Угу.
Вона вагітніє, можливо, він не хоче з нею одружитися, знову ж таки, але якщо батьки, якщо вона бідна, шансів немає.
Да, ну.
А на козаку немає знаку. По-перше, спробуй доведи, треба було себе... Знаєте, це ще подвійні стандарти, перекладання відповідальності. Тобто ще суспільство було дуже жорстоке, тому що винили в усьому, винили. А в чому винити? Фактично в тому, що кохала,
Ну, жінка була винна завжди.
Тобто треба просто дівчині, знаєте, завжди було, ну, не впадати в цю любов, а завжди мати ще якийсь холодний розрахунок і розуміти там, знаєте, як любиш, женись, да, вже потім буде все решта. Але видно по всьому, що, ну, знаєте, по-різному бувало, але то для дівчини і для її майбутньої дитини була дуже велика трагедія.
А серед чоловіків було те, що серед багатьох сучасних хлопців змагальність така, що я переспав з трьома, а я з 25, а я з 100.
А зараз я така, да?
Ну, жінок таке саме є, слухайте. Ну, от просто цікаво, тоді ж це цнота, це все дуже-дуже було так консервативно. Але чи було таке, що там вони збиралися десь там?
Ви знаєте, за деякими етнографічними джерелами, які я також публікую в своїх книжках, і це можна прочитати, є це свідчення етнографів з 19 століття, що інколи деякі, от просто, скажімо, аморальні, підступні хлопці, бо інакше не можна назвати, дійсно це робили. Тобто, наприклад, от один хлопець мав статеві стосунки з дівчиною. Як там написано, а за дружину й не думав брати. Тобто говорив, то говорив, а собі мав інше на увазі.
Угу.
І потім він це розповідав хлопцям, що вона вже не дівчина, як там, знаєте, можна поживитися.
Та, і вони їх...
І він приходив, да, наприклад, міг приходити або друг, або хтось близький, що от я знаю, все, він на тобі женитися не буде, а от ти мені подобаєшся. Тобто різними, знаєте, і так от перший, другий, третій, а дівчині не було куди діватися, тому що вона не могла розказати батькам, так, вона вже, знаєте, як була в певному такому колі.
Ну, шантажувати ж можна її просто елементарно.
І це фактично це і був шантаж. Рано чи пізно, знову ж таки, вона вагітніла, тому яка там контрацепція, і все. Тобто, і знаєте, а репутація вже поголос пішов, вона дитину народила, вона жила сама, бо досить часто цих дівчат виганяли, якщо десь була якась там хата, чи що, вона йшла туди.
Все, кінець, да.
Тому що якщо ще були молодші сестри в родині, це було дуже погано для родини. Тому просто навіть часто батьки відрікалися від своєї доньки, там били все і так далі, що ти йди з нашої хати, подвір'я, ми тебе не знаємо, неси свій гріх сама. Відповідно, вона молода, тобто це зовсім, можна сказати, діти, 16, 17, 18 років. <clears throat> Відповідно, вона самотня жінка. Що таке на селі бути самотньою жінкою? Тобто хата, знаєте, забор валиться, якщо ще якась худоба.
Ніхто не допоможе.
Тобто фактично може допоможе, може ніхто з чоловіків, з яким ти будеш більш прихильна. А в того чоловіка є своя дружина, яка тебе буде проклинати, бити, всі тебе будуть цькувати.
Угу.
Тобто доля це була, от знаєте, власне, покритки або молодої вдови, яка була заміжня, все, але лишилася, наприклад, в 30 років, так, 35, чи в розквіті сил все жінка, але самотня. Тобто, і, власне, ці жінки, вони були, навіть якщо взяти фольклор, молода вдова, вона завжди описується як та, яка зваблює хлопців, яка чарує, яка, тобто, ну, це абсолютно негативний персонаж на рівні такої відьми-спокусниці. Хоча, якщо, знаєте, відкинути цей фольклор і просто так от, ну, подивитися, розкласти все, знаєте, так по поличках, то просто можна зрозуміти цю жінку так само, їй просто не було коли діватися, їй просто треба було виживати.
Та, куди? А що робити?
Інколи дійсно вона, можливо, чи хотіла, чи не хотіла, мусила якісь робити речі, щоб просто вижити, щоб просто, знаєте, якусь мати Ну, не знаю, тобто він прийде, щось там може допоможе, поставить якогось тина. До слова, дружина теж мусила терпіти, тому що сказати йому «забирай речі, йди геть», вона не могла. Він піде, а вона що буде робити з тією ж хатою, з тим же, розумієте?
То та сама. Вона буде така сама.
Тобто громада була закрита, замкнене коло, і в цьому, з чого ми починали передачу, якраз жінки були залежні від чоловіків. Так? Тобто жінка, до речі, українка, на відміну від жінки-росіянки, була набагато більш вільнішою. Там взагалі росіянки ледь чи не рабинями були, тому що вони всі, невістки, підкорялися своєму свекру. І свекр мав повну владу, повну владу.
Да, свекр з вас вийде спати просто.
От, що батько сказав, кулаком стукнув, тут навіть не те, що невістка, а й син не міг ослухатися. То в українців, звичайно, трошки було краще. Одружилися, їх намагалися відділити, своя земля, своя хата, своя сім'я, своя там правда і так далі.
Дивіться, коли ви почали це розповідати, я подумав, що це сучасний Кавказ. І єдине, що відрізняє, що на Кавказі можуть вбити. Таких випадків в Україні не було. Бо цю дівчину, яка з кимось спала, не було.
Не було. Ви знаєте,
Бити могли побити, але вбити не могли.
все-таки традиційне суспільство, так, на відміну від українське традиційне суспільство, на відміну від інших культур, от ви згадали Кавказ, можна згадати ісламські, мусульманські культури, навіть недалеко від нас Азербайджан, там у них така, скажімо, існував обряд теж перевірка нареченої на цноту, коли виносили, власне, це схоже, як в українців обряд комора, виносили і жінки з боку нареченого перевіряли, що на тому простирадлі.
Угу. Угу.
То, власне, якщо там були докази або сумнівні, або їх не було, або жінкам не подобалося щось, так, тобто цю дівчину повертали з ганьбою назад до батьків, і вона вже ославлена, там все жила.
Да-да-да.
В українців такого не було, так? Тобто все-таки у нас якась така от межа, так, вона була.
Угу.
Тобто навіть цих дівчат-покриток і молодих вдів їх цькували, але вже не зацьковували вже аж настільки, да? Зокрема, їх там не били камнями і не вбивали, да?
Ну да.
Тобто були тортури, знаєте, моральні, з цим було дуже важко жити, але фізичних, так, фактично, ну, вони десь могли бути періодично, але це не було в масовій культурі. Навіть більше того, хочу сказати, що інколи по деяких місцевостях, якщо знали, що хлопець з дівчиною довгий час, як кажуть, у нас зустрічалися, спали разом на вечорницях, і більш вона ні з ким не була помічена з іншими хлопцями і завагітніла, тобто була велика ймовірність, що саме він, власне, батько дитини, і він мусить одружитися, то громада, і навіть хлопці, парубоча громада збиралися, йшли до нього, з ним говорили, виясняли, навіть інколи могли там теж прив'язати, так сказати, до позорного стовба, що там ти дівчину звів. Але тут в чому якби вся суть, що якщо він стояв на своєму, я тут ні до чого, я, власне, ні в чому не винен, то його вже трошки, знаєте, ну, відпускали, що з ним зробиш.
Угу. То його і не чіпали б далі.
Тобто він міг одружитися спокійно на іншій дівчині, вести своє господарство, господарювати і все.
Але громада зусилля робила для того, для справедливості. Як.
Робила. Тобто, знаєте, громаді просто не потрібно були якісь інциденти, які вибивали зі спокою.
Ну та.
Тому громада намагалася всіляко врегулювати. Так? І навіть якщо, от, наприклад, по українських селах, власне, Колись не було проблеми, якщо чоловік десь до когось ходить, так?
Угу.
Тобто саме було головне, це, знаєте, досить часто, що бабці говорили, коли я казала, ну а я, ну так а що, а він же ж не кидав, та у нього не зітреться. Тобто, і, знаєте, трошки було, можливо, десь всередині воно і було і неприємно, але чисто прагматично, так, що він лишається в родині, функції свої виконує, ну то десь його там якісь там забаганки, що я буду на це звертати увагу, у мене так клопоту вистачає.
Ну да. І що тоді, які Все, закінчилась програма. Ось що неприємно.
Не може бути.
Та, ось що неприємно.
Не може бути.
Ну, сподіваємося, що може нам навесні, якраз навесні про це.
Ми ще про сороміцький фольклор не поговорили.
Ну, поговоримо.
Ай.
Давайте навесні вже. Взимку треба перезимувати.
А взимку буде доречно, правда, про сороміцький фольклор?
Да. Ірина Ігнатенко, етнолог, кандидат історичних наук, письменниця у нас була в гостях. Ми говорили про чоловіче тіло, ну і про жіноче тіло, про все говорили.
І про медицину, і про все, про життя.
І про магію говорили, коротше, але ще не про все не до кінця договорили, так що ще колись зустрінемося. Дякую, що прийшли.
Я вам дякую.
Дякую. На все добре, пані і панове. Оце так ми провели сьогоднішню програму. Сподіваюсь, цікаво. Да, це цікаво. Це насправді цікаво. Це цікаво.
І насправді мало, правда?
Мало. І я просто хочу зрозуміти, наскільки колись би.